Перед тим, як розпочати роботу над скручуванням трубочок, нам потрібно виміряти одразу довжину наших смужечок. Нам потрібно накреслити смужки. У вас є газета. Ось, наприклад, да, я показую це на аркуші в клітиночку. Це у вас газета, вона відкривається. <clears throat> Для того, щоб знати, як вам правильно що розположити, вам потрібно зараз виміряти, яку ширину і довжину має ваша газета. Значить, от, наприклад, ширина у мене, от, наприклад, да, 20. У вас може бути ширина <clears throat> газети 29, наприклад, так? 29, тут, наприклад, може бути, тому що я знаю, які розміри можуть бути газет. У мене 20, у вас тут може бути 29. Ширина в мене 30. В газет, я знаю, хлопці виміряли, було 43. Отут було 43 і 29. Що ми робимо зараз? Мені цілесообразно, так би мовити, брати і відміряти, буде починати від цього краю йти. Тобто у мене буде смужки довжиною 30 см. І отут я буду виміряти зараз ширини наших смужечок. У вас, якщо отут іде 43 см, а тут 29, то вам потрібно ваш листочок перевернути навпаки. Тобто, у вас, якщо тут 29, а отут 43, то довжина ваших смужок буде 29, а тут ми будемо їх поміщати в 43 см, виміряти. Зрозуміли? Давайте уявімо, що в мене тут, так як і у вас по газеті, отут у мене 43 см, а отут у мене 29, щоб ви розуміли, про що я говорю. У вас 29 ширина <clears throat> і довжина 43. Ви перевертаєте тоді газету, і ваш стик виглядає ось так. Оцей, зрозуміли, по згину. Отак вона у вас відкривається. Що ви робите далі? Наші смужки можуть мати ширину від 5 до 7 см. Чим тонша буде в нас ширина смужечки, тим наша трубочка буде тоншою. Зрозуміли? Чим довшою буде довжина нашої смужечки, тим наша трубочка буде довшою. Відміряємо 5 см. Від краю справа наліво, чи зліва направо йдемо, відміряємо 5 см. Ставимо першу точечку, ставимо другу точечку, І відміряємо знову <clears throat> з третього тут сторони, да, відміряємо, ставимо третю крапочку. І що ми робимо? Ми тепер сполучаємо всі ці три крапочки. У нас вийшла перша смужка, ширина її 5 см, а довжина, ми знаємо, ось 29. І так ми відміряємо далі. Від цієї смужечки знову відміряємо вже 5 см в сторону, ставимо три крапочки і відміряємо лінію, проводимо. Так само креслимо до кінця. Коли в нас відміряні всі до кінця, у нас так виходить, що в мене повністю тут вийшло, і тут майже в мене виходить 5 см, тут 4,8. Я вже буду його так і залишати. <clears throat> Якщо у вас виходить менше, десь 4,5 і менше, то цей лишок ви просто викидаєте. Я не викидатиму, тому що 2 мм я вже допущу. Що ви робите далі? Далі ми беремо ножнички і газету вашу згорнену, можна сказати, вдвоє, так, ми нарізаємо на смужки. Ось таким чином відрізали першу смужечку і нарізаємо далі. Коли ви нарізали всі ці смужечки, що ви зараз бачите? Ви піднімаєте ручками, да? А у вас смужка нібито подвійна. Вам потрібно ще тоді по цьому стику, по цьому згину, знову порозрізати ваші смужечки. Один, це у вас була одна довга, стало дві. Тут знову ви розрізаєте. Розрізаєте, і тут також розрізаєте. Все, порозрізали. Далі ми беремо першу нашу смужку. І зараз будемо позначати правильний кут для скручування. Значить, в кого немає транспортира, в кого він є, повинен позначити зараз буде кут 15 градусів, 15-20. У кого немає, що ми робимо зараз? Ми беремо лінієчку і починаємо позначати. Значить, від правого, давайте, кута ми позначаємо в сторону 2 см крапочкою, а з правого кута угору ми позначаємо сантиметр, можна півтора. Можна півтора. І сполучаємо ці дві точки.
Оце ваш буде правильний кут. Що ми робимо далі? Ми беремо шпажку і вкладаємо її в цей кут, так? Значить, шпажку ми також повинні вкласти правильно. Не ось таким чином посередині, да? Не отак, щоб отут краюшок був маленький. Значить, а основна довжина шпажки повинна у вас йти по вашу праву руку, якщо ви обрали правий цей кут. Що ви робите далі? Ви спочатку трішечки пальчиками починаєте отут накручувати на вашу шпажечку перший завиточок. Да? Зараз покажу. Накрутили, накрутили. Так, щось не хоче. Так, все, накрутили, накрутили, пальчиком притримали. І далі рухаємось, яким чином ми надавлюємо. Це я показую поки що одним пальчиком, щоб ви розуміли, да? А ви надавлюєте отут двома, всією ручкою, просто що я вам закрию. Ви відкриваєте максимально всі свої пальчики і починаєте ніби надавлювати. Надавлювати на шпажечку. Коли ви його докрутили, ви піднімаєте вашу трубочку, берете клей, змащуєте край вашого папірця клеєм, пальчиком розподіляєте і починаєте накручувати. Все. Далі ви виймаєте шпажечку із вашого папірця, і у вас отримується така трубочка. <clears throat> Давайте ще раз покажу. Наприклад, ви можете кут цей помітити, можете не помічати. Я вкладаю, да? Що я роблю далі? Головне кут зробити, ну, правильним. Да? Можете на око далі тренуватися. Головне, щоб ваші трубочки не були за короткими. Значить, ви відміряєте тут для зручності цей кут, як я розповіла вам, і починаєте скручувати.
Давимо гарненько пальчиками. Все. Отримали ми знову нашу паличку. Додаємо клею. Мало клею, щось вже лишилося. Додали клею, змастили, прокрутили, заклеїлось все. Шпажечку вийняли, і ось такі трубочки у нас виходять. Так, все, працюємо далі.